Чому саме таку хату ми вибрали? Тому що ми не знаємо, де були наші очі. Якщо б ми знали, де були наші очі, але ми не знали, де були наші очі. Страшно, очень страшно. Насправді ми досить ретельно готувалися до того, як вибирати хату. У нас досвіду не було, але, слава Богу, тепер є інтернет, і багато добрих людей знімають відео з порадами, ну, як вибирати хату. От, наприклад, було таке відео дванадцять порад, дванадцять пунктів, які треба, на що треба звертати увагу. Першим пунктом там було дивитися, чи є проводка, ну, чи проведена до, я так поняв, до хати, ну, просто електроенергія. Ми подивилися, дійсно, тут було проведено стовпи е, прямо до самої хати, а вже отут не видно було, чи вони проведені, тому що тут був ліс. Отак йдуть стовпи-стовпи від сусідньої хати, бо там п'ятсот метрів до нас. І все були провода. Ми дивилися, так йшли, йшли, слідкували по проводах, а тут вже було дуже густо. І, ну, здавалося, що от є стовп останній, він тут стояв. І то не було видно. Тому оце, що говорять, де були наші очі, очі очима, але якщо воно не видно, то тут очі не поможуть. Тому, в принципі, на дев'яносто відсотків чи на дев'яносто п'ять відсотків нам ця порада помогла. Дійсно, ну, провода були прямо до самої хати, тільки от тут буквально невеликий кусочок. Там от від останнього, ну, від паркана до хати не було проводів. Ми просто порозчищали ці всі дерева, липу я виліз на липу, обрізав, і потім ми ще там, мені здається, не більше тижня, може днів десять пожили без світла, і все, і нам прийшли електрики і підключили за вообще невелику суму, за тисячу гривень. Так що то вообще не проблема. І коли ми йшли дивитися хату, то до хати нас не пустили, сказали, що десь вони загубили ключ. Що типа в них є ключ тільки від гаража, від літної кухні, отам нам показали, що гараж гарний. І сказали, ну ми потім знайдемо ключ, бо десь там він, коротше, затірявся. А так ніби все нормально. І тому то, що в хаті там погана проводка чи якась, ну, що робиться в хаті, ми взагалі не бачили. Це теж до того, де були наші очі. Наші очі були ззовні хати, а всередині не було видно там через вікно, тому що вікна були якісь грязні, і тут, коротше, закладено все якимось хламом. Другим пунктом я згідний, що він йде так по порядку важливості, це сусіди. Сказали, що треба звертати увагу на сусідів. Ну і цей пункт взагалі в нас був, я би сказав, ідеальний, тому що до найближчих сусідів приблизно п'ятсот метрів. Тому взагалі все прекрасно по сусідах. Ну і перед тим ми говорили з сусідом, і ну, нормальний чоловік, нормальна в них хата, ну, типу, видно було, що не якісь там е, бомжі, не, не знаю.
Ну, нормальні, адекватні, порядочні люди. Господарку таку тримають просто офігенну. Коні, тоді ще були і корови, свині, городи, там тракторів повно кругом, бичок. Ну, нормальні люди. Тому все йшло по плану. Наступний пункт – це була вода. І так ми шукали, і серед цих зарослів ми знайшли криницю, подивилися в неї, і там була вода. Не знаю, що тут ще додати. Ну, в хаті води не було, але нічого страшного. Головне, щоб була вода, бо там так і говорилося, що був колодязь. Це було російське відео. Коротше, колодязь у нас був і є. І вода в ньому є. Поки що у нас все вроді прекрасно. Наступним пунктом було, наскільки близько до вас знаходиться продуктовий магазин. Ну і тут теж у нас все було, можна сказати, прекрасно. Продуктовий магазин до нас знаходиться за п'ятнадцять хвилин ходу. Десь так. Коротше, продуктовий магазин тут був і є. І, ну, може, для когось це і велика відстань, але я міряю відстань як Кличко часом. Мені туди йти п'ятнадцять хвилин. Не знаю, що ще сказати. Там є все необхідне. Сірники, хліб, майонез, сіль. Ну, коротше, такі речі. Цей пункт був дуже важливим, тому що в нас немає власного транспорту. І тому наявність магазину поблизу нас дуже доречна виявилась. Наступним пунктом було вибір місцевості. І тут якраз ми зробили наоборот, тому що автор того відео особливо не рекомендував брати в низовині, якраз там, де ми взяли. Що там, коротше, багато комарів, і що там ще? Сирість, коротше, тумани, та, сирість і тумани. Але для мене було принципово, щоб була близько хоч якась річка. Хоча тепер виявилося, що в ній нема риби, але все одно, ну не знаю. Це все одно добре, навіть з точки зору того, що можна там воду брати, і деколи ми беремо. А це завжди, якщо річка близько, то це буде низовина. І насправді комарів, наскільки я тут замічаю, не більше, ніж в інших місцях. Зато є такі вигоди, про які, ну, дехто щось не враховує. Тут взагалі мало вітру. І це добре. З точки зору навіть, от говорять часто про, зараз коли я про пічку розказував, що утеплювати будинок, то мені здається, що оце утеплення менше важливо, ніж вітряність. Ну, може, коли там вже у вас супер утеплено, то я поняв, вас, вам ніякий вітер не страшний. Але, коротше, оцей вітер, він дуже сильно видуває весь холод. Тигрику, не лазь там. Не це не шкодничай.
Коротше, це дуже добре, воно так якби тепліше, вітру нема, ліс з одного боку, з другого боку, чим це ще добре. І взагалі в низовині зато дуже, оскільки є вологість, вроді би це мінус, але на рахунок вирощування якихось там любих продуктів, ну тут волога земля, тут, коротше, вона дуже, ну, вообще все дуже сильно росте, набагато краще. Поливати не треба. Навіть коли жара, яка би не була посуха, тут земля, типа, волога, і воно росте в любу посуху, ніяка посуха не страшна. Є дощ чи нема, воно все одно не засихає. Це прям прекрасно для ведення сільського господарства. Значить, наступне, на що рекомендує звертати увагу автор, це дах. Ми звернули увагу, що дах є. А то, що ринва вся дирява, ми не звернули увагу, бо він про ринву не казав. І то якось не було видно, бо вона була там, коротше, замусорена, ми вже так не лізли на драбину перевіряти ринву. Тут вже прийшов такий пункт, на якому ми лоханулися. Ну, я навіть не знаю, що би було, якщо б ми знали, що це недобре. Це перший із пунктів, який вже пішов трошки недобре. Тому що дах виявився, сам дах, в принципі, був, мені здається, весь добрий, но зато протікала вся ринва. А ця ринва якась була така старовинна, просто вона не окремо від даху. Колись так робили, просто якийсь дах загнутий, і ми запитали, скільки буде коштувати ремонт цієї ринви просто, а то складніше, ніж просто міняти ринву. Так треба відривати по контуру весь дах. Нам порахували тридцять тисяч, здається, чи тридцять п'ять. І ми подумали, що це вже і так немалі гроші, а ми ще тоді думали, що все прекрасно, що ми багаті і щасливі. Тоді ще були часи кращі, ніж тепер, тепер все пішло погано. Ну і, в принципі, нам тоді було не так важко, і ми поміняли весь дах. Ну тут так, тут ми лоханулися. Чи як сказати, я не знаю. Наступним пунктом в нього були несучі балки. Але я не знаю, де то в Росії, я бачив, що на Сході так дуже багато таких сільських хатів, в яких видно оці несучі балки. Навіть я пам'ятаю, колись в дитинстві був на батьківщині своєї бабусі з Полтавської області, і та там отак на стелі, що мене це здивувало, бо в нас такого взагалі нема. Отакі балки якось видно. Не знаю, я тоді взагалі не знав, що це балки. Ну, мені було дивно, що стеля не рівна, а там якісь, коротше, фіговини. То в нас ніяких таких балок нема, і тому ми не знали, що з цим робити. І, в принципі, все добре, нічого не валиться. А якщо вже на рахунок балок, то там балки, я пам'ятаю, ремонтував в стайні, ну, стелю, чи як сказати. Там була трошки прогнила балка напроти такого стояка для світла. Ну, бо так часто буває, там воно щось протікало, завалилося, і вона, типа, трошки перегнивала. Я потім вже пожалів, що я її відрізав, бо вона виглядала дуже гнила і погана. І я, коротше, її різав-різав, перерізав там, напевно, на дев'яносто процентів, а вона була дубова, ну дуб це дуб. І вона трималася, я не міг її відламати. Вона би була, я там на ній весь стояв, вона така.
Я її перерізав майже всю і думав, ну зараз я вже відломлю, вона не відламлюється. То що казати, якщо я її не різав? Коротше, і тут в хаті я підозрюю, що якщо в стайні такі дубові балки, то напевне тут якісь вряд ли гірші. Коротше, з балками у нас вроді як все нормально. Там нам скажуть, що там якась тріщина пішла. Я все одно думаю, що це після землетрусу, тому що землетруси тут бувають. Ну, великі не бувають, але якісь маленькі були в цій місцевості кілька разів, і я думаю, що воно як потрясло ото ту тріщину, а потім вона не міняється, що це не так, що вона там щось повзе і повзе. Ну, я так собі надіюся. Наступним пунктом там йде звернути увагу на опалення, на піч. Ну, ми звернули увагу, що газу тут нема, але ми зразу смикнули, що це ліс. Ну, це фактично як ліс. Тому ми не переживали за опалення. Піч тут навіть дві було печ. Одна така кахельна піч старовинна, п'єц називається, і друга кахельна з такою варильною поверхнею, стандартною, як то от, коротше, ви, напевне, знаєте, великою. Було і то, і то. Воно працювало, ми довольні були там, воно аж гуділо, як ракета. Ми ще так і тішились, що воно гуде, як ракета, вогонь горить, коротше, радості були повні штани. Тому от ми звернули увагу, опалення було, ми тут напалювали, жарилися і радувались. Потім ми оту одну кахельну піч з варильною поверхнею завалили, але це ми завалили вже після того, як ми купили сюди е, таку пічку-буржуйку, ми нею покористувалися, ми поняли, що нам набагато зручніше, вона якась краще і що нам вже тої не треба. Ми тут варимо, ми тут, виходить, поки варимо, ми і гріємося, і нам просто по всьому зручніше. Вам такою пічкою не рекомендую користуватися, тому що вам буде холодно і незручно. Добре, йдемо далі. Наступне треба було дивитися стан комина. Ну це, звісно, я так умнічаю. Виявилося, що там все добре. Ми тоді насправді не лазили і не дивилися стан комина. Але він там в доброму стані, вроді би. Чуть-чуть щось там було не так, коли нам переробляли дах, щось вони там підмурували, буквально там, не знаю, такого, пару сантиметрів. А так там, коротше, все добре. Все, у нас поки що я перераховую, типа у нас все ідеально, все класно, але чомусь виходить, що вроді і погано тепер по результату, ну може, коротше, йдемо далі. Потім там треба було дивитися на фундамент. Може, ми не сильні спеціалісти, але ми подивилися на фундамент, і, здається, там просто він зверху, як ця штукатурка на ньому деколи полущилася, бо то із-за поганої ринви воно замокало. А сам так фундамент, він який був, такий і є. Він, причому тут досить високий, бо тут якось такий нахил, де від лісу сюди, <clears throat> Навіть так видно, хто там бачив десь нашу хату, там сходи такі високі. І виходить, що вона над землею, значна частина високо. Це, напевне, добре, я не знаю. Підлога. Підлога тут була погана, оскільки ця ринва була погана, і всі кути замокали, все полущилося і, можна сказати, по всіх кутах підлога прогнила. Ми це бачили, але трагедії в цьому ми не бачили. Ми подумали, що ми її або поремонтуємо, або поставимо плитку. І от ми поставили сюди плитку, і нічого страшного, все. Буквально недавно, вчора, ми поставили плитку в останній кімнаті. І тепер у нас у всіх кімнатах плитка. І все. І наші очі тепер дивляться на цю плитку. Так само, напевне, ще треба було звертати увагу на мобільний зв'язок. І він тут, ну як сказати, наполовину є, наполовину нема. Але може і наполовину є, бо тому що Київстар тут тягне нормально. Ми коли сюди приїхали, то у нас ми всі були на ем те есах, і дотепер, три роки. А тут ем те ес не тягне. І ми не спішили переходити на Київстар. Типа, тому що це взагалі не було проблемою. Зараз є інтернет. Я не розумію, як люди роблять якусь трагедію з мобільного зв'язку, коли є інтернет. Ми спілкувалися по інтернету. Зараз є вайбера, всякі месенджери, що не хочеш. Але от взяли Київстар, тому що не всі перейшли і хочуть користуватися зв'язком інтернету. Є люди, які от хочуть додзвонитися до нас через мобільний зв'язок, і тому ми на третій рік купили собі пакет Київстар. Реклама Київстар. Перешліть нам гроші. Інтернет зараз взагалі, я так поняв, ніде не проблема. Навіть в нашій глуші, на якомусь хуторі нещасному, в лісі нам провели інтернет. Ну, фірма досить швидко, відносно недорого. Абонентська плата також недорога. Може, в нас швидкість якась не ужасна, але для нашої діяльності, от ми на Ютубі вроді би користуємося інтернетом часто, вообще нам хватає повністю. двісті тридцять гривень в місяць ми платимо за інтернет. Багато для кого ще є мінусом, і вони, напевне, це теж враховують, е, ну, так би мовити, якесь спілкування з суспільством, з людьми, там, друзі. Ну, щоб просто, ну, це важливо для багатьох людей, там, для чоловіків, там, десь там посидіти, пиво попити, там, з друзями, ще з кимось. Для жінок теж, я не знаю, щось вони там, що вони роблять? Шопінгами, на каву щось ходять, сидять. Це якась така дурістика, я це дивлюся, я не хочу нікого обідати, бо серед моїх родичів теж такі люди нормальні, які отак, наприклад, зустрітися з подружками, то це і мама моя, підемо в кафе, посидимо, вип'ємо каву, що там з'їмо, не знаю, кусочок якогось пірожина, і це обов'язково треба в кафе зробити. Типа, тобі подружка та потрібна з нею говорити, а що там? На лавочці якось, ну, просто посидіти, або в когось вдома. Типа, щось не то. Мені здається, що то Може, то так некрасиво говорити, що не там щось не то. Ну, я не знаю, що це таке. Посидіти. Я, знаєте, таке поняття посидіти. На жаль, ой, кажу, на жаль, на щастя, ми такою хворобою не хворіли ніколи, і у нас такого нема посидіти. Тому це для нас не мінус. Спілкуватися то дійсно нам немає з ким, по-перше, тому що ми не місцеві, ні з ким ми тут не знайомимося, і взагалі люди не мають часу тут спілкуватися. Люди в селі працюють, а не спілкуються. І ми так само не маємо часу, всі в роботі. Я, наприклад, рубаю дрова кожен день, тільки на день народження не рубаю. А Віталіна що робить? Варить їсти, тут все варить, варить. Коротше, ми працюємо, ми не маємо часу спілкуватися. Бувають ще такі люди, для яких дуже важливі якісь їхні, ну, такі інтереси, я не знаю, хобі. Наприклад, ну, їм гірше, скажімо, хтось, якщо він якоїсь такої вузької спеціалізації, скажімо, він займається чим якимось таким видом спорту, може гімнастикою, і ходить в спортзал прям такий, і він без цього, ну, не зможе. Це типа реально якісь края, або, наприклад, він на дельтаплані літає, а тут низовина, звідси не взлетиш. Ну, що там ще може бути? Хтось, скажімо, ісповідує, чи як то буддизм, а буддистів, як ви знаєте, в селах обмаль. Тут нема кружків буддизму. Та є таке буддизм? Та є. І буддисти є, та. Або йогою, якщо. Ну, але насправді, ну, йогою то можна займатися і самому на ковричку. Тому, в принципі, це не проблема. Було спочатку великою проблемою то, що тут немає турніків різних, брусів, бо в місті, ну, по крайній мірі, в нас, в Франківську, бо я бачу, що то вже так не всюди. В Яремче там взагалі з цим вже проблема. Хоча Яремче, я не знаю, ну ніби місто. Там коло кожної школи собі пішов, попідтягувався, покуверкався через голову, що хоч поробив. І це якось навіть цікаво було, то біля одної школи там такі турніки, а там якісь інші. А тут взагалі по селах такого нема, по селах люди економлять силу. Не на турніки, а на городи, щоб мати силу бульбу копати. І тому, але теж нічого страшного, нам зробили турніки, правда, зробили та, як нам сказали, ого, так дорого, типу ми ідіоти, нас надули. Нормальні турніки, зараз такі ціни, ви подивіться. Так само нам говорили, де ж наші очі були, що ми хіба не бачимо, що це село і сюди швидка допомога буде їхати дуже довго. Може, це і добре. По крайній мірі, в моєму досвіді зі швидкою допомогою, може, це і плюс, бо мене швидка допомога, коли я жив в місті, забирала, чекай, пам'ятаю, два рази я точно пам'ятаю. І краще б вона мене не забирала. Один раз щось мене, Я не знаю, чи чимось отравився, щось стошнило, я без поняття, що це було. Визвали мені швидку, вони приїхали, зробили мені такий тест, що я мав достати підборіддям сюди. Я не достаю, бо в мене довга шия. Їх то не хвилювало, чому я не достаю. Сказали, все, менінгіт. В інфекційну, срочно. Відвезли в інфекційну. Ну там вже якісь трошки були розумніші люди, ніж ті, які працювали на швидкій. Вони без всяких аналізів сказали, який менінгіт, типа. А я, я так вже, мені тоді було трохи вже як і легше стало. Вони поняли, що мені взагалі нічого не бракує. Вони сказали, ну ти йди додому, типу. А та в нас в Франківську чомусь інфекційна лікарня в такому місці, що туди маршрутки не їздять. Мені, я, звісно, трошки мені якби стало краще, коли я проїхався на цій швидкій, може як ефект плацебо, що вже лікарі кругом. Але цей, але все-таки відчував себе ще такий трохи знесилений, кажу, чимось чи отравився, чи що. Я вроді тоді працював в епіцентрі, а там годували безплатно, знаєш. І всі були дуже раді. Ну, коротше, і що я пішком поплентався додому. Це один раз мене швидка забирала, а другий раз, коли у мене оцей виходив пісок, чи як то соль із нирок. У мене така якась тенденція є, особливо коли я... Це треба робити плавно, а то літом, коли я напиваюся соку апельсинового, буває, виходить цей пісок, він подразнює, ну і в мене такі були трохи ниркові коліки, як потім виявилося, що типу, воно взагалі не смертельно, і воно так виходить, просто воно неприємно. І нічого, приїхала швидка, і це було, бо воно так характерно, є якісь години. Переважно вона нападає, саме такий гірший приступ, це десь біля дванадцятої ночі. Якісь такі біоритми в організмі. Ну і вони мене десь так до першої привезли в цю лікарню. Там так само щось подивилися, сказали, ну та типу у вас пісок виходить, йдіть додому. Ну а я людина була небагата, і я, а до тої лікарні там кілометрів п'ять. Я пішов вночі пішком назад додому. Так що не завжди то, що швидка приїжджає вчасно і що вона приїжджає, це не завжди плюс. Буває і мінус, так що воно таке. Тому, любі друзі, тепер ви розумієте, де були наші очі. Наші очі були на голові. І ось таку хату ми купили. І ми нею задоволені. Навіть якщо ми чимось не задоволені, то не хатою. У нас є інші проблеми, та? Тим, що ми не хочемо працювати, а приходиться. А хата тут взагалі не при чому. Скоро ми перестанемо працювати взагалі. Ми так надіємося. Тому е, пишіть, де ваші очі були, яку ви хату гарно купили біля міста. Ви і так писали, тепер ще більше напишіть, що у вас там до міста п'ятнадцять хвилин, все у вас там супер, десять кімнат, що там ще було, що так класно, і машина у вас є. Хоч то і не до хати не відноситься, але ви все одно скажіть, скільки машин, бо це нам же ж цікаво, <laughs> скільки у вас машин.
І що там у вас ще? Все пишіть, розказуйте свої історії. Будемо дуже раді читати, будемо відповідати на ваші коментарі і пропозиції, і запитання. Все, до нових зустрічей. Пока.